У минулому році було зафіксовано рекорд України за кількістю пам'ятників Тарасові Шевченкові на Прикарпатті. Тоді їх було двісті одинадцять. Снятинський район у цьому переліку має левову частку. Напередодні празника Різдва Пресвятої Богородиці в покутському селі Олешків освячено погруддя Великого Кобзаря. тридцять сьоме в районі. Відео, фотозвіт підготували наші кореспонденти.
Надзвичайним святом називають відкриття і освячення пам'ятника Тарасові Шевченкові мешканці села Олешків Снятинського району. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році виник задум у Богдана Юрчука, патріота, рухівця, спорудити в селі пам'ятник Великому Кобзареві. Через два з половиною десятиліття мрія колишнього голови села першого демократичного скликання, теперішнього радника голови районної адміністрації була втілена у життя. Левова частка коштів, витрачених на будівництво пам'ятника сім'ї Юрчуків. Долучились також благодійники Гуменюки, Мельничуки, Олексюки та інші. Коштів сільської ради витрачено не було зовсім, повідомив голова села Микола Левко. Учасниками урочистого відкриття і освячення пам'ятника також стали мешканці навколишніх сіл – Любківці, Зібранівка, Вовчківці, Тулуків та Келихів. Кобзар Володимир Горбатюк з Києва був на цьому місці у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Приїхав і тепер, ще й привіз грудочку землі з могили у Каневі. Гостей на святі було чимало. Окрім знаменитих виконавців зі столиці, області та району, радували номерами художньої самодіяльності місцеві аматори та Белелуйський хор «Діброва». Незабаром біля погруддя Тарасові Шевченкові, поряд з могилою січових стрільцям та пам'яткою Небесній Сотні в Олешкові будуть висаджені і канівські дубочки.